И вот э, следующий город, это Черкасы. Запускаем, работаем, набираем молодежь. Все, кто желают, кто хочет изменить, кто хочет э, улучшить э, порядок в городе. Э, приглашаем полицию. Чем больше вы будете подавать заявок, чем больше будет людей, тем качественнее будет набор. Я в каждом городе это говорю, и э, есть действительно результат, очень хороший результат, мы все видим. Это и Киев, Львов, и Одесса, и двадцать шестого числа это будет Харьков. Поэтому приглашаем, ждем и будем работать.
Я Тимошенко Антон Михайлович, командир восьмої патрульної роти Святошинського району міста Київ. Сам я з Черкас, батьки проживають у Червоній Слободі, я живу на Митниці. Потрапив до поліції, рідні порадили, кажуть, є анкета, можеш заповнити, тобі там пощастить. Заповнив, власноручно відвіз до Києва, пройшов всі етапи, зараз маю честь служити у новій поліції. До цього працював у Польщі у логістиці.
Мене звати Образцова Подобняк Анна Геннадіївна, я лейтенант поліції, сьома рота, другий батальйон. Сама родом з Черкас, але з дев'яносто дев'ятого року навчаюся в Києві і там залишилась жити. До того, як прийти в патрульну поліцію, працювала в громадському харчуванні, тому добре знаю, що таке є сервісна служба. Коли трапилась така нагода служити своїй державі, а я мріяла про це з дитинства, звісно, я прийшла в поліцію.
Зараз ми набираємо двісті поліцейських. Набор буде тривати до шостого жовтня, затім тести, навчання до тридцятого лі-, з тридцятого листопада. В добрий час запрошуємо.